Отже, Андрію, вітаємо з першою перемогою в сезоні. Що можеш сказати про цей поєдинок і наскільки було важко грати після того, як перед цим не був дограний поєдинок через повітряну тривогу?
Дякую за вітання. Ну, був тяжкий поєдинок. Ми, мабуть, навіть чуть у нас все время тяжкий старт сезону виходить. Ну, хорошо, що виграли, але вони нам дали бій. Ми не любимо такі команди, я так скажу, грати з такими командами, які б'ються на паркеті.
Якраз ти став автором першого голу своєї команди. Згадай, будь ласка, ще раз ту ситуацію, яка призвела до цього забитого м'яча.
Там хороша передача пройшла в бровку, і Андрій Лисенко прокатив і дав мені на дальню штангу, я в пусті ворота забив.
Сьогодні, при тому, що був рахунок слизький 2-1, і при тому, що оскільки вже було 5 фолів, ви пішли з п'ятим польовим. Це була запланована акція від вашого тренера, чи все-таки це було спонтанно прийнято?
Я думаю, заплановано, тому що Олег вже давно сказав Юрію одіти футболку. Ми думали, ну, буде по счету, вже счет будемо тримати. А так вийшло, що ми держали, щоб не заробити шостий фол.
Дякую.